רבש כותב, כל אחד מוכרח להרגיש את עצמו שהוא יותר קטן מכולם.
Питає, Рабаш пише, кожен змушений відчувати себе, що він нижчий за всіх.
איך אדם מכריח את עצמו להיות הקטן מכולם?
Питає, а як людина примушує себе бути нижчим за всіх?
עד כמה שנתקדם הלאה, אתם תראו כמה שההרגשה הפנימית שלכם היא תהיה כזאת, שאתם תרגישו שאתם כלום לא מבינים, לא מרגישים, לא מסוגלים,
Рав, скільки будемо, наскільки будете продовжувати далі, йти далі, ви побачите, що ваше внутрішнє відчуття буде саме таким. Коли ви відчуєте, що ви нічого не розумієте, не відчуваєте, не здатні ні на що, і ви вже...
ואתם נמצאים באנשים, בין האנשים שהם כולם גדולים גדולים מכם.
А, а навколо вас люди великі, більше за вас.
זה פשוט תוצאה של התקדמות, התפתחות טבעית.
Питає, так, це такий природний розвиток, так, природний духовний розвиток, тому що кожен, хто більший за товариша, його зле начало
התפתחות טבעית רוחנית. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. ואז הוא רואה עד כמה שהוא נמוך.
אז אני לא צריך לעשות איזו פעולה אקטיבית ולצייר לעצמי איזה קטן אני, איזה
більше, і тому він бачить себе нижчим. Питає, але не треба робити якусь активну дію, уявляти собі і так далі, який я малий.
לא, לא, זה לא יעזור מה שזה. שאתה תעשה ככה.
Ні-ні, це не допоможе, каже Рав, коли ти будеш таке робити.
אז מה זה כל אחד מוכרח להרגיש את עצמו?
Питає, а що означає, що кожен мусить себе відчути?
מוכרח להביא את עצמו למצב כזה בעבודה, שהוא יראה את עצמו גרוע מכולם.
Рав мусить привести себе до такого, в своїй духовній роботі, до такого стану, коли побачить себе гіршим за всіх.
ולהחשיב כל חבר וחבר גם זה תוצאה?
Питає, і поважати кожного товариша –
זה יצא לו ככה, כן?
אז מה מביא את האדם להיות שפל רוח ולראות כל חבר כרב?
це результат? Так, виходить так. Питає, а що означає бачити скромним себе і бачити кожного товариша як рава?
מה, מה, מה העבודה הקודמת שמביאה אותו למצב כזה?
Що приводить людину до такого стану в групі рав?
בזה שהוא כל הזמן, כל הזמן רוצה להצטרף אליהם, ואז הוא מרגיש דרכם, איך שהם משפיעים עליו, ומתוך ההשפעה הזאת הוא רואה את עצמו יותר נמוך.
Тим, що людина хоче увесь час наближатися до них і відчуває через них, як вони впливають на нього, і в цьому впливі, через цей вплив відчуває себе ще нижчим. <clears throat>
זה ככה זה יוצא.
Ну, так це виходить.
אין מה לעשות. וההרגשה הזאת היא הרגשה
Робити нічого, це відчуття, воно,
שאנחנו לא רגילים אליה.
до якого ми не, не, не звичні до цього.
כי אנחנו רגילים לזה שאנחנו יכולים לראות בגובה העיניים עם כולם איכשהו.
Тому що ми звичні до того, що ми можемо побачити на рівні, так, так, на рівні очей, як то кажуть, так, всіх бачити.
וכאן זה ממש האדם רואה שמכל הכיוונים הוא פחות פחות מכולם.
А тут людина бачить, що з усіх боків вона все менше, менше, менше за всіх.
אז מה התועלת בהרגשה הזאת שהוא שפל?
Питає, так яка користь цього відчуття, що людина низька?
בשביל מה הבורא מביא אותו להרגשה הקטן מכולם?
Чому Творець приводить її до відчуття, що вона нижча за всіх, Рав?
קודם כל יש לו
Перш за все, у людини є можливість і нагода звернутися до Творця, щоб виправив її.
אפשרות, הזדמנות לפנות לבורא, שיתקן אותו. זה דבר אחד. דבר שני, שהוא שמרגיש את עצמו כך, הוא יכול באמת להתחבר לחברים וללמוד מהם, מכל אחד ואחד,
Це по-перше. По-друге, те, що людина почувається так, вона дійсно може з'єднатися з товаришами і навчатися в них від кожного з них.
מה שקורה לו.
Те, що відбувається з ним.
זאת אומרת,
Тобто
ללמוד מכל אחד משהו.
навчатися від кого, від, від кожного чомусь.
כשאדם שפל, קטן מבחינת החברים, הוא לומד.
Питає, коли людина низька, маленька по відношенню до товаришів, то вона навчається в них, так, а
ודאי, לא, לא אחרת.
וכשהבורא תיקן אותו, הוא פונה לבורא שיתקן אותו מתוך השפלות שלו, כשהוא במצב מצוקה, מה, מה היחס שלו לחברים?
не інакше, каже Рав. Питає, а Творець каже, виправляти треба, так в виправленому стані, яке тоді ставлення до товаришів вже
הוא שווה להם או שהוא עדיין קטן מהם?
עוד יותר שווה.
людина рівна з ними, чи ще нижча, ще нижча, набагато нижча, каже Рав.
אז איפה הוא בא איתם בחיבור, בשוויון, כאחד?
Питає, так коли прийде з ними до єднання, до рівності і так далі, бути як один, вище знання, каже Рав.
למעלה מהדעת,
לא הבנתי עכשיו מה זה למעלה מהדעת.
Питає, я не зрозумів, що тут вище
מה, מה זה, על מה זה מפצה?
למרות שהוא
знання, на що це вказує Рав. Попри те, що людина відчуває, що вона нижча за всіх, вона нижча за всіх, і з того, що хоче з'єднатися з ними, вона піднімає себе для того, щоб обійнятися з ними.
מרגיש שהוא פחות מכולם, הוא מתוך זה שרוצה להתחבר איתם, הוא מעלה את עצמו כדי להתחבק איתם.
מה זה המצב הזה של הלמעלה מהדעת?
Питає, що це за стан такий, нижче знання, що людина відчуває, що, що її,
מה הוא מרגיש שהוא צפוי
הוא צפוי להרגיש,
на що сподіватися, на яке відчуття сподіватися?
הוא מרגיש שהמצב שלו הוא מצב אה, נכון.
Сподіватися на відчуття, коли вона відчуває, що її стан правильний,
נכון.
правильний.
אין לו, אין לו שום טענה.
Немає в неї там ніяких претензій, питає.
זאת אומרת, הוא שפל וטוב לו עם זה.
Тобто низька, людина низька і добре.
לא שטוב לו עם זה. הוא מקבל את השפלות שלו וממשיך עמו
Ні, не те, що добре із цим. Вона приймає свою ницість і продовжує з нею
להתחבר לכולם.
מתי האדם יוצא מהשפלות שלו?
так от зв'язуватися з іншими.
יש כזה דבר?
Питає, а коли виходить зі своєї ницості, буває таке?
אני לא חושב שמבחינת הערכה העצמית הוא יוצא
Коли це? Рав, я не думаю, що з боку е, своєї самооцінки колись вийде з ницості, ні.
למה? זה נשמע כאילו מצב, כאילו נמוך, כאילו עלוב, כאילו שאדם קטן.
Питає, ні, але це начебто чується як щось дуже низьке, гидке.
לא, לא מצב נמוך עלוב, זה מצב הנכון,
Ні, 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 не низьке, гидке, це правильний стан.
שכך הוא רואה ש...
Так людина бачить,
שהוא האחרון מכולם.
що вона остання, остання за всіма.
תראה מה שכתוב בתהילים,
Дивись, що написано в Тегілім, в псалмах,
בתפילות,
в молитвах.